Ще. В п'ятій годині буде відомо. І що? Рішення Можаровського. Хто фолив? Безус чи Федорчук? Федорчук пенальті. В простій ситуації Ворскла отримує неймовірний шанс. Шанс зняти всі питання в цьому матчі. Втрата концентрації Федорчуком. Грамотна, прекрасна гра Романа Безуса. Пенальті 100%. І Янузі буде виконувати цей 11-метровий. Найкращий бомбардир Ворскли. Один пенальті забив Янузі в цьому сезоні. Два, перепрошую, пенальті забив Янузі. Зараз може стати найкращим бомбардиром Ворскли. У Безуса 6 м'ячів, у Янузі 5. Дивимось. Янузі проти Бойка. Ахмед Янузі, гол! 2-0! 2-0! Дуже впевнено забиває з позначки албанець. Шостий м'яч. Свій шостий м'яч у чемпіонаті. 2-0. Ворскла витискає максимум із цього матчу. Ворскла дуже добре використовує помилки оборони Кривбаса. Невдале вибивання Лобжанідзе. Але знову ж таки, внаслідок чого сталося це невдале вибивання? Закрутили голову Федорчуку із Бартуловичем на фланзі футболісти Ворскли. Далі пішла подача. Лобжанідзе повинен був вибити краще. Вибив невдало. Рибинок забив. Зараз в простій ситуації Федорчук уже, я переконаний, був впевнений, що все, м'яч його. Він перший на м'ячі, він виграв цей м'яч. І тут